І не чужі для мене люди. Я казав, кажу і буду казати, що якщо хтось замітить за мною, пристрельте ви. Я на сьогоднішній день своє слово держу. Вчора то, що вже плітки починають збирати масово, це однозначно. Вчора один демобілізований воїн АТО каже, я поки зайшов в воєнкомат, мене на два рази на тебе вивели дві бочки гадості, бруду. Він говорить, ну я знаю людей, які про тебе відгукуються, я знаю тебе, говорить, як би я не взяв до уваги. Хлопці, якщо ми разом, якщо ми віримо, то давайте вірити словам «я вірю вашим, ви вірите моїм». Якщо ми будемо збирати сплетні, це спеціально робиться для того, щоб розвалити нас із середини. Десь догадався, пішов сплетня, цього достатньо. З приводу того, як вони називають меморандумом. Ситуация следующая. Я занимался бойцом 25-го батальона Київської Русі, відправляв на передову. Зателефонував Олексій, говорить, там є якийсь меморандум в міській раді з приводу того, що ми за мир та спокій нашого міста. Там підписати три строчки. Я приїхав, це знаходилось в міськраді, там, де знаходиться волонтерський той центр. Там була Наталія Барбон, журналіст. І я зачитав. Я читаю, і там то, що я на той час зрозумів і побачив, і зачитав, виходить ситуація следующая. Там з погрозами до свободи. Хто з мечом прийде, тот от меча і погибнет.
Ні, ні, стоп, стоп. Там про свободу нічого не сказано.
Ні, ну останні події.
Слово «свобода» есть? Ну, оно найди.
Зачитати можна цей текст чи не можна?
Не, слова нет, но намек конкретный.
Ось в газеті «Громадянин листочок».
Там так, обтекающе.
Тепер дивіться, хлопці, я даю зразу пояснення. Ситуація следующая. Це політичні ігри. Хоч я і стверджую, що ми аполітичні, але я в політиці, коли мене стараються політики втягнути і десь щось маніпулювати ситуацією. З приводу того, що було написано в тексті, виходить так, якщо я не підписую, то я під свободою, я підтримую там що-то драки, бойні, ну я утрирую, ну примерно так. Можна розцінювати, що драки, бойни, можна розцінювати, що хлопці наводять лад в своїй свободі.
Ігор, без свободи кажи. Просто когось підтримуй. Отак.
Хорошо, когось підтримую.
Не надо свободи сюди мішати.
Добре. Якщо я підписую, то виходить, що я якби <laughs> з місцевими органами власти. Я обратно не конкретно, а з місцевими органами власти.
Менше читайте газету.
Менше.
О!
Сережа, меньше читаем, но як бы не крутим, если я утром захожу в горисполком и начинается горисполком, военкомат, госпиталь, социалка. Читай, не читай, це я так живу. На сьогоднішній день таким образом мене.
Ну я не прочитав, нічого не знаю, то і нормально сидить.
<laughs> Тепер дивіться, на що я позвонив Льоші Бреусу і погодили на свою золоту середину написати з коментарем. Коментар був наступного чину, ну, наступного тексту. Я зазначив, що ми аполітичні, ми за мир та спокій в місті.
Ті бровари.
Не більше. І де я поставив під своїм коментарем підпис і печатку нашої організації. Тобто, що малось на увазі під цим коментарем? Ми аполітичні. Що відбувається в сесіях або в партіях, нам безразлично. Нам все одно, що там відбувається, хай там образно в других партіях. Зараз, Вова, подожди, я секунду договорю. За мир і спокій, ну, по-моєму, тут всі ходили воювати, і вони за це і ходили на війну за мир і спокій.
Сесія партії.
Чи хтось скаже, що ні. В Фейсбуці там багато мені хтось дещо написали, я пояснював, що громадська організація, то, що ми коли реєстрували нашу організацію, перше основне завдання це було вирішення соціальних питань учасників АТО. Все, на цьому крапка. Зазначили. На сьогоднішній день я притримуюсь тих позицій, що ми не політики, бо тому що дуже хто маніпулює, то побачили, що я з Аліною Дяченко балакаю, я вже під Демальянсом. Побачили, я до Володі подійшов до Апалька, я вже під Апалько. До Скотникова я вже під Самопомощью, я вже в цій Камасутрі втомився. Тобто я не беру во внимание і відсікаю. То хто-то каже, я зайшов до міського голови в кабінет, я вже під Сапожко. То Різаненко подійшов до мене, поздоровався, задав мені запитання, я під Різаненка. На сьогоднішній день получается, що так.
Ты политическая проститутка получается.
Проститут.
Ну правильно.
Тобто, виходить наступне. На сьогоднішній день ми на 1 червня запланували захід до Дня захисту дітей. Там дуже з багатьма людьми я веду перемовини для того, щоб долучились, тому що на сьогоднішній день так наша міська рада коштів не надала, хоча на 21 число було визначено, що вони проведуть програму нашу і затвердять фінансування. Я перемову веду, і з Сережей Батюком він буде музикалку делать, я під Батюком. З Черепенником він шарики буде, я під ним. Їздив до Андрія.